Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, ну, звичайно, коментувати і поширювати. <laughs> Так ось, ну, розумієте, сміх і гріх із цими московитами-андрофагами. Я вже вам говорив і не раз про те, що це народ злодій, так, який е, ну, краде все, що тільки можна, і те, що добре лежить, і те, що погано <laughs> лежить, він намагається все його своровать, говоря по-русски, і оголосить його своїм. Хоча воно ніколи до них ні сном, ні духом не мало ніякого відношення. Ну, от я пам'ятаю, що е, з давніх давен і тридцять років, і двадцять, і десять років тому, коли <laughs> я писав про те, що вони в нас все крадуть, тому що не мають нічого власного, мені казали, ну так, можливо, це і так, але ось, ну, напевно, єдине, що вони не зможуть у нас украсти, так це тризуб. Так, тому що це в них, в них бандєровський такий знак, так, герб такий і, і все таке інше. І, звичайно, якщо ми подивимося ретроспективно, тобто в глибину, то ми побачимо, що там фактично, ну, із кінця Другої світової війни і майже до нинішніх часів це дійсно у московитів було щось таке страшне. Так. Тризуб – це неймовірний знак, так, якогось зла, такого прадавнього, стародавнього, якого відкопали е, українці і вирішили його зробити власним гербом. Ну, але я ж пишу про те, що це е, найдавніший символ держави, найдавнішої в світі держави. Так, чому? І пояснюю на пальцях вам, пояснюю на пальцях, що всі інші герби всіх інших двохсот країн, які є на політичній мапі світу, їх походження відоме. Навіть найдавніших народів. Ну, візьмемо, наприклад, тих самих богообраних в лапках євреїв, так, в яких, ну, семисвічник, що там ще символи, зірка Давида, два трикутники, які перетинаються, або семисвічник, яка тут загадка є. Чи леви, чи орли, чи папуги, чи що там ще є, страуси. <laughs> Так, чи сонце, ну, наприклад, там у цих, чи у Китаї зірки на червоному прапорі. Ну, все просто. Так. Ну, зірка – це, ну, сатанинська пентаграма. <laughs> Так, ну, ну, абсолютно все просто. Хай мені хтось один із отаким лобом, хай мені всі там ті, які Гарвардами керують, і розповідають своїм студентам про це все, що я кажу, про походження, там, геральдики і все таке інше. Хай хтось пояснить мені походження тризуба. Так, це дійсно найдавніший у світі геральдичний знак найдавнішої в світі української держави, який як мінімум вісім тисяч років із часів трипільської цивілізації, через скіфів, через сарматів, через готів, антів, русинів, козаків і до нинішніх українців. Всі вони тут сидять мені. Оце в мене від сарма... Ні, оце в мене о. Так, від сарматів, славних лицарів великих, і від козаків. Так. Щось у мені від готів є. Я такий у молодості був рудуватий, світлий. Так, щось мені є від трипільців, так. На дачі іноді можу стояти довго, <laughs> косити, що-небудь там обробляти землю і все таке інше. Отже, оцей знак, він наш і тільки наш. І що ж ви думали? І що ж ви думаєте? І що ж ви будете думати? <laughs> Але московити в останній час, я, так би мовити, штудіюючи їхні всі пабліки, відмічаю зміну парадигми, кажучи науково, підходів до тризуба. Вже якось вони його сприймають інакше. Так, уже якось пом'якше. Уже навіть немає це, що це якийсь там бандюровський знак. Це древній очень знак. Так, очень. Так, ніхто не знає, звідки він походить. Так, я не здивуюся. Це ж, якщо московити скоро оголосять, що це їхній такий знак. Так, тому що вони так, належать до найдавнішого народу світу. Так.
Хоча й походять від зовсім недавніх е, андрофагів, тобто людоїдів. Так що отак, не дивуйтеся, вельмишановні українці, і не лише українці. Якщо через там якихось десять-п'ятнадцять років московити оголосять, що тризуб — це їхній знак. Ну, так само, як борщ їхня страва, бандура їхня, їхній музичний інструмент, а не там проклята та балалайка, дві-три струни, такі наярюють, як то колись казали в С С С Р, мавпа на лопаті, так. Ем, Що там ще є? Ага. Э, Бойовий гопак — это наше русское ушо, Усик — это наш русский, так, гениальный э, спортсмен, а Кондратюк — это наш гениальный русский инженер. Ну і, звичайно ж, е, Ігор Іванович Сікорський теж туди. І Кібальчич, і Ціолковський Наливайко, і хто там ще? А, так, це отой, що у своєму і своїй особовій справі в п'ятій графі національність написав "українець" з великої літери. А, це Корольов, геніальний русский інженер.